Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, розпочнемо з того, що портал E S P N визнав бійцем року японського боксера Наоя Іноуе, який виграв двадцять шостого грудня у філіппінця Марлона Тапалеса, завоювавши титул абсолютного чемпіона світу у другій найлегшій вазі. Також Іноуе став абсолютом у двох вагових категоріях, як до цього зробив Теренс Кроуфорд, здолавши Ерола Спенса. Багато хто вважає, що Наоя Іноуе є бійцем номер один pound for pound на планеті. Але колишній чемпіон світу у напівважкій вазі Антоніо Тарвер, який переміг Роя Джонса молодшого в їхній трилогії поєдинків, стверджує, що це неповага до Кроуфорда. Тарвер припускає, що досягнення Іноуе не перевершують досягнення непереможеного американця. Ви повинні припинити це. Кого він побив? Це неповага. Ми не бачили достатньо від Іноуе, і дайте мені таку відповідь. Скільки чемпіонів pound for pound він переміг? Він не бився з топовим бійцем, і ті найлегші дивізіони, в яких немає справжніх імен, не можуть вважатися такими ж великими, як гламурні дивізіони, де найкращі бійці відомі в Римі. Він у топ десять, і поки хтось не переможе Кроуфорда, він чемпіон pound for pound. Перестаньте грати з його ім'ям і його брендом, побудуйте ім'я Іноуе на його боях, а не на дискусіях pound for pound. Теренс Кроуфорд зі свого боку закликав визнати його кращим боксером року. Я єдиний боксер, який переміг бійця з топ п'ять pound for pound цього року, і те, як я це зробив, було незрівнянно. Боєць дві тисячі двадцять третього року – це я. Хтось може сказати, що я бився лише один раз, але цей бій був більшим за будь-який інший. Колишній суперник Тарвера Рой Джонс молодший також раніше стверджував, що Іноуе не в тій лізі, що і Кроуфорд. Але тільки час покаже, чи зробив монстр достатньо, щоб претендувати на престижну нагороду боєць року. Як відомо, Іноуе має провести в наступному дві тисячі двадцять четвертому році три поєдинки. Про це повідомив його промоутер Хадеюкі Охасі. Потенційними суперниками є Луїс Нері, Муроджон Ахмадалієв та Джон Ріель Казімеро. А відбутися поєдинки можуть у Японії та Саудівській Аравії. Щодо екс-чемпіона Карла Фроча, то він озирнувся назад і вибрав свій бій року. Було багато добрих протистоянь. Усі очікували, що боєм року стане поєдинок Теренса Кроуфорда та Ерола Спенса. Але він виявився не таким конкурентним. Бій року має бути конкурентним. Кеті Тейлор, Шантель Кемерон – ось справжнє рукопашне протистояння. Девін Хейні проти Василя Ломаченка. Багато хто думав, що Ломаченко виграв, тому довкола цього поєдинку багато негативу. Артур Бетербієв, Ентоні Ярд. Ярд бився до кінця, але все ж таки програв достроково, це був добрий бій. Я вибирав без цих трьох протистоянь. Можливо, Кеті Тейлор проти Шантель Кемерон. Це був хороший конкурентний поєдинок, який міг закінчитися на користь будь-якої зі сторін, і ми отримаємо трилогію. До речі, у розділі жіночого боксу портал E S P N віддав звання боксера року саме Кеті Тейлор, яка стала абсолютною чемпіонкою світу у двох дивізіонах. А найкращим жіночим поєдинком року став реванш, у якому Тейлор здолала Шантель Кемерон. У чоловічому рейтингу E S P N другим став Девін Хейні, який переміг Василя Ломаченка, завоювавши титул абсолютного чемпіона у легкій вазі, а потім здолав Реджеса Прогрейса, отримавши титул дабл ю бі сі у першій напівсередній вазі.
Як стало відомо, Раян Гарсія готовий побитися з Девіном Хейні, але довелося відмовитися від бою з Ромеро. Мені шкода, Ролі, що ти і твоя команда працювали надто повільно і були надто нерішучі. Я не знав, чи хочеш ти боксувати, чи відпочивати. Ми з Девіном Хейні ведемо переговори про це, я нікого не розважаю, спасибі. Насправді це буде сьомий бій між нами. Це правильно, що вперше на професійній сцені. Дякую, Господи Ісусе, настав час битви. На цю заяву Гарсії відразу відреагував сам Хейні. Скоро побачимося, друже. Ще однією приємною новиною стало те, що вже навесні повернеться легендарний чемпіон у восьми дивізіонах Мені Пак'яо, який зустрінеться на рингу двадцятого квітня з колишнім чемпіоном світу з муай-тайсом Батом Банчамеком. Їхній виставковий бій пройде в шість раундів з перервами по дві хвилини. Місцем проведення стане Імпакт Арена в місті Бангкок, Таїланд, а шоу буде називатися «Матч легенд». Обмеження ваги встановлено на рівні першої середньої ваги, а переможець отримає пояс легенди дабл ю бі сі, а також десять мільйонів батів, що в еквіваленті трохи більше двохсот вісімдесяти семи тисяч доларів. У надважкій вазі теж назріває цікава подія. Відомий журналіст Ден Рафаель поділився своєю думкою щодо наступного суперника для Ентоні Джошуа. Саудівці, безперечно, хочуть найгучніших імен і найбільших боїв, але треба мати на увазі пару речей. По-перше, вони не просто так включили в андеркарт із Джошуа та Уайлдером Хрговича. У них із Філіпом угода на кілька боїв за різними цінами. Отже, Хргович виконав первинне завдання у бою з Деморі, а саме зберіг першу позицію у рейтингу ай бі еф. Усі розуміють, про що йдеться. Саудівці, безперечно, зацікавлені у продовженні співпраці з Хрговичем. І я знаю, що вони вже обдумали ціну поєдинку з Джошуа. Це не будуть складні переговори. Я не маю сумніву, що якщо Джошуа зацікавлений, то хлопці поб'ються. Ентоні після перемоги над Отто Валліном опинився на другій позиції рейтингу ай бі еф. Тож якщо титул стане вакантним, то хлопці поборються за пояс. І якщо ні, я теж не бачу причин, щоб їм не зустрітися. Фанатам цікаве це протистояння. Також Рафаель поділився своєю думкою щодо можливого бою Джошуа проти Уайлдера. Я бачив коментарі Уайлдера про те, що він все ще хоче провести цей бій. Також я бачив коментар Джошуа, що можливо він погодиться. Деонтей ще може повернутися і можливо для цього поєдинку є місце. Проблема в тому, що настав момент, так, це все ще гучні імена, і ми пам'ятаємо, якими хлопці були у своїх проявах. Можу сказати лише одне, що чим довше все затягується, тим менш цікавим стає їхнє протистояння для громадськості. Окрім Уайлдера та Хрговича, схоже на все, є ще Енді Руїс молодший, який не вражений поєдинком Ей Джея з Валліном. Ну, з цього нічого не поробиш. Джошуа зробив те, що мав зробити. Суперник не дуже володів навичками. Я відчуваю, що у нього не було ігрового процесу, щоб битися з Ентоні Джошуа. І коли ви б'єтеся з Джошуа, у вас повинен бути план на гру. Я хотів би, щоб це був хтось, хто має більше навичок, хтось, хто хоче виграти бій, хоче завдавати ударів, як я. Я хотів би, щоб це був бій між нами. Сподіваюся, ми зробимо трилогію, але якщо ні, він, ймовірно, піде іншим шляхом. Звичайно, я хотів би побитися з ним втретє, але якщо ні, то завжди є Джозеф Паркер. Тим часом, поки ми чекаємо сімнадцятого лютого, а саме бій Усика проти Ф'юрі, то промоутер українця Олександр Красюк висловився про батька циганського короля Джона Ф'юрі. Йому подобається розважати публіку. Люди в Англії взагалі люблять персонажів, які влаштовують розваги.
Він намагається залишатися у заголовках ЗМІ та відсвічувати на відео, але він просто робить свою роботу. Щодо мого відношення, я лише одного разу зустрічався з ним особисто на прес-конференції. Ми потиснули руки, привітали один одного і представилися. Так що це був добрий досвід. І нічого поганого про нього я сказати не можу. Він знає свій бокс і він гарний хлопець. Потім Красюк висловився на рахунок активного залучення функціонерів та інвесторів Саудівської Аравії до професійного боксу. Вони, саудівці, втілюють мрії вболівальників в реальність. Зазвичай ми звикли бачити на телеканалах США та Великій Британії, що один боєць представляє одну промоутерську компанію, а другий іншу. Тому цей бій дуже складно провести, підписати контракт та розподілити прибуток. І від цього дуже страждають вболівальники. Але ці хлопці, вони фанати боксу. Вони знають, що хочуть бачити вболівальники, і вони роблять це. Два чи три, можливо, п'ять років тому ми важко могли собі уявити, що раптово всі найбільші бої відбуваються в рамках одного шоу. Хто міг уявити, щоб Деонтей Уайлдер, Ентоні Джошуа, Джозеф Паркер, Даніель Дюбуа, Отто Валлін, Дмитро Бівол, Філіп Хргович та багато інших билися в одну ніч. В той же час Джо Джойс розповів про свої плани. Та чи буде він битися в андеркарді Усик Ф'юрі, який ми обов'язково будемо дивитися в нашому Telegram-каналі. Я насправді впевнений у собі. Вважаю, що було б чудово виступити в андеркарді Усика та Ф'юрі, але волію спершу здобути хорошу домашню перемогу, а вже потім можна досліджувати всі інші можливості, особливо ті, що з'являються один раз у житті. Так, я маю на увазі такі івенти, як суботній вечір боксу у Саудівській Аравії за участю Джошуа та Уайлдера. Що ж, поки що це все. Напишіть, хто, на вашу думку, кращий боксер дві тисячі двадцять третього року та який бій був самим видовищним та цікавим. Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!